Добрий день всім присутнім. Сьогодні я, Ащеулова Аліна, пропоную вашій увазі основні положення нашого наукового проєкту «Оцінка стану навколишнього середовища міста Глухів за комплексом ознак деревних рослин». Відомо, що серед головних чинників, які визначають рівень захворюваності населення, важливе значення має екологічний стан навколишнього середовища. У зв'язку з цим виникає гостра необхідність вивчати і контролювати рівень забруднення довкілля, для чого у теперішній час широке застосування знайшов метод біоіндикації. Одним з найбільш поширених видів біоіндикаторів є рослинність міста. Гіпотеза. Визначивши сучасний стан рослин міста, можна говорити про зміну навколишнього середовища, виявляти випадки шкідливих впливів на природні середовище, екологічні зміни і порушення, а також оперативно виявляти винуватців та виправляти становище. Мета нашої роботи – дати оцінку екологічному стану навколишнього середовища міста Глухів за допомогою морфометричних параметрів листків липи серцелистої та клена гостролистого. Методи досліджень. Під час проведення досліджень ми використовували візуальні методи спостережень, математичні методи і експериментальні методи. Етапи досліджень. Міські зелені насадження ми розділили на зелені зони спеціального призначення, загального користування і обмеженого користування. Спостереження проводились з квітня по жовтень в трьох точках міста у різних зелених зонах. Перша точка спостереження знаходиться на вулиці Гоголя, що належить до зеленої зони спеціального призначення. Друга точка розташована в центральній частині міста в зеленій зоні загального користування, а третя точка спостереження належить до зеленої зони обмеженого користування і знаходиться в парку зеленого господарства. Як в перший, так і в другий рік спостережень нами відзначена певна відмінність в настанні окремих фенофаз липи та клена, що ростуть в різних зелених зонах міста. Як зазначено в таблиці на слайді, всі фенологічні фази раніше наступали на території вулиці Гоголя, пізніше всього на території парку зеленого господарства. Відмінності в розпусканні бруньок між датою на вулиці Гоголя та парку зеленого господарства 7 діб у 2022 році і 9 діб у 2023 році. Відмінність у початку пожовтіння листків більш значні, між зазначеними вище точками 12 діб та 9 діб. Для об'єктивної характеристики пошкоджень взяли по 50 листків з кожної точки, визначили площу пошкодження частини листків. Для цього контури листка на кальці сумістили із листком, обкреслили всі пошкоджені зони, вирізали, зважили та виміряли відсоток пошкодження за формулою, яку бачите на екрані. Найбільший відсоток пошкодженої частини виявився на листках вулиці Гоголя. У липи він складає в середньому 58%, в центрі міста 42%, в парку зеленого господарства 18,5%. У клена, відповідно, 41%, 29% і 12%.
Одним з найбільш простих, доступних та перспективних методів інтегральної оцінки якості навколишнього середовища є біоіндикація, а саме показники флуктуючої асиметрії. Для визначення показників флуктуючої асиметрії листків липи та клену зібрали матеріал з дослідних точок. З лівої та з правої сторони листка брали по 5 промірів, які ви можете бачити на екрані. Всі показники вимірів заносили до таблиці, по 10 листків у кожній. Всі проведені обчислення заносили в таблицю, позначивши кожну ознаку за х, її показник з лівої та правої сторони, відповідно х ліво та х право. Вимірюючи параметри листка за п'ятьма ознаками, зліва і справа ми отримуємо 10 значень х. У першій дії ми знаходимо відносну відмінність між значеннями ознаки зліва і справа y для кожної ознаки. Для цього знаходимо різницю значень вимірів за однією ознакою для одного листка. Потім знаходимо суму цих же значень і різницю ділимо на суму. Знайдене значення y ми заносимо в таблицю. В результаті виходить 5 значень y. Для одного листка такі ж обчислення проводили для кожного листка окремо, занотовуючи результати в таблицю. У другій дії ми знаходимо значення середньої відносної відмінності між сторонами на ознаку для кожного листка Z. Для цього суму відносних відмінностей розділяємо на число ознак, значення Z знаходимо за формулою, яку бачите на екрані. У третій дії обчислювали інтегральний показник стабільності розвитку, середнє відносне розходження між сторонами на ознаки для вибірки за формулою. Для цього всі значення Z додавали та ділили на число таких значень, тобто на кількість листків. У нашому випадку це 10. На вулиці Гоголя показник асиметрії становить 0,49, в центрі міста 0,45, що відповідає 3 балам за шкалою відхилення від норми. У парку зеленого господарства інтегральний показник дорівнює 0,39, що відповідає умовній нормі. Флуктуючу асиметрію листків клена визначаємо за чотирма показниками, які ви можете бачити зараз на екрані. За нашими розрахунками, величина інтегрального показника флуктуючої асиметрії листків клена на вулиці Гоголя складала 0,43, в центрі міста 0,41, що відповідає 2 балам за шкалою відхилення, тобто початкове відхилення. У парку зеленого господарства 0,36, 1 бал за шкалою, що відповідає умовній нормі. Далі ми зробили змив з 10 листків кожної точки, змочили цією водою серветки, на яких вирощували рослину біоіндикатор крес-салат. Дослід проводили в трьохкратній повторюваності, результати дослідження занесли в таблицю. Найбільша схожість та приріст рослини простежувались на водоймі змитої з листків зеленого господарства, найменше з листків вулиці Гоголя. Таким чином ми можемо говорити про певний рівень забруднення на вулиці Гоголя та в центрі міста.
Отже, тепер перейдемо до висновків. Підрахувавши площу пошкодженої частини листка, зробивши розрахунки флуктуючої асиметрії листків липи та клену, проростивши рослину біоіндикатор крест-салат, дійшли до висновків, що у місті Глухові відсутній критичний рівень забруднення навколишнього середовища, але є місця із середнім рівнем відхилення від норми. Це центр міста та вулиця Гоголя. Також ми розробили рекомендації для покращення стану навколишнього середовища нашого міста, які ви можете зараз бачити на екрані. Отже, в умовах складної екологічної ситуації у нашій державі зусилля кожного повинні бути спрямовані на збереження, відтворення та раціональне використання природних ресурсів. Дякую за увагу.